Я, Іваненко Ольга Олександрівна, вчителька початкових класів Знаменівського ліцею Піщанської сільської ради. Знаменівський ліцей – це навчальний заклад, у якому я провела більшість свого життя. Спочатку як учениця, а останні 12 років як педагог. Моє ключове педагогічне кредо – до роботи творчо, до дітей з любов'ю. Я щиро вважаю, що моя професія – це не просто робота, а покликання, тому я завжди намагаюся бути не лише викладачем, а й товаришем. Діти поруч зі мною не стримують думок, завжди відчувають підтримку і опору. У початковій школі навчання має бути цікавим, творчим та пізнавальним, під час якого кожна дитина відчуває себе активним учасником навчального процесу. Тому моя педагогічна ідея – формування пізнавальної самостійності учнів як фактор успішності нової української школи. Я переконана, що сучасні діти потребують сучасного підходу, можливості самостійно через творчий підхід досягати результатів у певних галузях, а не бути просто пасивним слухачем. Під час уроків часто використовую роботу у групах, цікаві інтерактивні завдання. Я стимулюю учнів до саморозвитку і самовдосконалення через сучасні педагогічні технології. Саме через ігрові, інтерактивні та креативні види діяльності діти краще засвоюють матеріал і заохочуються до роботи. Завдяки використанню інноваційних технологій учні вчаться співпрацювати, самостійно шукати інформацію і креативно мислити. До кожного уроку я готую цікавинки і дидактичні ігри. І коли діти з радістю біжать до школи і не хочуть йти додому, чи це є не найкращою нагородою для вчителя? Тому я завжди вдосконалюю свої знання, щоб бути кращим зразком для наслідування. Діти активно і з задоволенням беруть участь у різних конкурсах, олімпіадах. Результати є тому підтвердження. Мої учні отримують призові місця і з нетерпінням чекають наступних ідей. Що значить хороший вчитель? Це перш за все людина, яка любить дітей, знаходить радість у спілкуванні з ними і вірить у те, що кожна дитина може стати доброю людиною, вміє дружити з дітьми, бере близько до серця дитячі радощі і прикрощі, знає душу дитини, ніколи не забуває, що і сам він був дитиною.